Доброго дня, дітки! Я сьогодні розповім вам про ще одне свято, яке називається Масляна. Масляна в Україні має багато різних назв. Найвідоміша і найпоширеніша з них – Масниця. В окремих регіонах побутували також такі назви, як колодій, колодки, заговини, сирний тиждень. Назва Масляна пов'язана з тим, що в тиждень перед Великпостом з раціону харчування виключалися м'ясні продукти, а ось молочні ще вживати було можна, як і традиційні складові для приготування млинців – молоко, яйця, масло, сметана. Дата початку Масляної кожен рік змінюється в залежності від того, коли починається Великий піст. Вона буває в кінці лютого, на початку березня і святкують протягом тижня. Головні традиційні атрибути народного свята Масляної – це млинці, вареники та гуляння. За традицією, Масляна святкується тиждень. Кожен день масляного тижня є символічним. Масляна починається у понеділок, який називається «Зустріч». У цей день зустрічають Масницю, наряджають ляльку-опудала, будують снігові гори, балагани. Ті, хто був багатшим, починали пекти млинці. Вівторок – це день залицяння. У вівторок незамужні дівчата влаштовували оглядини або ж йшли кататися з хлопцями на санях. Зранку молоді люди запрошувалися кататися з гір, поїсти млинців, звали рідних і знайомих. У нас і гірки готові, і млинці спечені. Просимо до столу, гості дорогі.
Середа – це день частування. У цей день зять приходив до тещі на млинці. Крім зятя, теща запрошувала і інших гостей. Четвер – день гуляння. У четвер розпочинаються масові гуляння. Народ залучався до усіх можливих потіх – льодяних гірок, балаганів, гайдалок, катання на конях, карнавалів, кулачних боїв і веселих святкувань. Четвер – розгул, найвеселіший день. Возять опудало на колесі, катаються, пісні співають, починають колядувати. П'ятниця – це тещин день. У п'ятницю вже зять повинен кликати тещу на млинці. Вважається, що такий обряд сприятиме налагодженню стосунків у родині. Субота – це прощання із зимою. У суботу всі ходять у гості та з веселим настроєм проводжають зиму. Неділя – це прощена. Тиждень завершується. В останній день Масляної спалюють солом'яне опудало, символ зими. Проводжають зиму до наступного року. Всі просять один в одного пробачення, звільняючись від гріхів перед Великим постом. Кланяються в ноги і у відповідь чують знайоме «Бог простить». Залишає Масляна, а разом з нею і зима. Іде під звуки капелі, а весна вступає у свої права. Млинець вважали символом сонця, оскільки він, подібно до сонця, теж жовтий, круглий і гарячий, і вірили, що, з'їдаючи млинець, люди отримують частинку його тепла і сили. Я пропоную намалювати вам незвичайне символічне сонечко.
Подивіться, яке яскраве різнокольорове сонечко я сьогодні намалювала. Для цього нам знадобиться аркуш паперу, фарби, водичка, клей, олівчик, щіточка і саме головне – сіль. Вона придасть нашому малюнку незвичайного вигляду. Для того, щоб нам легко було створити такий малюнок, ми візьмемо якусь форму, наприклад, блюдце, для того, щоб у нас сонечко було рівненьке і красиве. Ось так. Заготовка в нас є. Далі нам треба намалювати із серединки, починаючи, спіральку.
Далі ми нашому сонечку домалюємо промінчики. Вони в нас різної довжини можуть бути. Ось так. І так, заготовка для нашого малюнка готова. Тепер ми беремо клей спеціальним носиком, відкриваємо і по нашим лініям клеєм промазуємо. Ось так. І наші промінчики. Далі нам знадобиться сіль. Ми беремо сіль і посипаємо наші смужечки сіллю. Далі ми нашу зайву сіль зсипаємо. У нас виходить ось таке соляне сонечко. Далі нам треба наше сонечко зафарбувати. Для цього нам знадобиться фарба і щіточка. Ось я вже трошки фарби підготувала, а жовту фарбу покажу вам. Беремо трішечки фарби і розводимо так, щоб фарба була ріденькою. Ріденькою. Ось так. Після цього, коли у вас фарба готова, ви ваше сонечко розмальовуєте довільно, так, як вам подобається. Ось так. Ось ми дофарбували наше сонечко. Подивіться, яке воно у нас вийшло яскраве, а воно буде ще красивіше. Коли висохне, воно буде ще й виблискувати на сонячних промінчиках. Бажаю вам успіху, творіть!
До побачення, дітки! До нових зустрічей!